Сьогодні будемо готувати помідорки мариновані. Вони маленькі, вони прикольні, такі м'ясісті. Бачите, невеличкі такі. Добре помили наші помідорки. Будемо розрізати навпіл. На 3-літровий бутель ми приготували, дивіться, значить, 3 гострих і 7 солодких перців. Перемололи перець солодкий, гострий. Сюди ж додаємо петрушку нарізану і часник. Значить, для маринаду ми додали 100 мл оцту, 100 мл олії соняшникової, 1 головка часнику, 100 г цукру і 1 столова ложка солі. Це на бутель 3-літровий. Додавати маринад будемо слоями. Виклали помідорки, додаємо маринад. Ось так поступово додаємо помідорки, потім наш маринад, знов помідорки, маринад. Після того, як залила, перемішую, а потім перевернемо бутильок. Залишаємо на добу і можна буде скуштувати. Якщо мало кислинки, то ще можна потримати при кімнатній температурі.